Вітаю на другому уроці. Тема уроку – робота в хімічній лабораторії, маркування небезпечних речовин, спостереження і експеримент у хімії. Сьогодні ми поговоримо про лабораторне обладнання та хімічний посуд, нагрівальні прилади, будову полум'я, маркування небезпечних речовин та безпеку під час роботи в хімічній лабораторії. Лабораторне обладнання та хімічний посуд. Робота в хімічній лабораторії для необізнаних людей іноді нагадує чаклунство чарівника, а для інших вона нічим не відрізняється від звичайних дій господині на кухні. І дійсно, хімік у лабораторії – це все одно, що кухар на кухні. Але хімік орудує не звичайним посудом, а спеціальним, хімічним, і змішує не харчові продукти, а хімічні реактиви. Для того, щоб успішно впоратися з виконанням хімічних експериментів, необхідно чітко знати, яке обладнання є в хімічній лабораторії, який посуд використовується хіміками і для чого він потрібний. А також необхідно вміти правильно виконувати прості хімічні дії. На малюнку зображено найпоширеніший пристрій у хімічній лабораторії – це лабораторний штатив. На його стрижні за допомогою муфти кріпляться кільця і тримачі, у яких закріплюється хімічний посуд. У такий спосіб на лабораторному штативі збираються найрізноманітніші установки для дослідів. Далі на малюнку зображено найнеобхідніший хімічний посуд. З ним працює кожний хімік. Прості досліди проводять у пробірках, тобто таких скляних трубках, запаяних з одного кінця. Якщо необхідне нагрівання, пробірку закріплюють у пробіркотримачі. Для роботи з розчинами використовують хімічні склянки та колби різної ємності. Щоб пробірки та колби можна було нагрівати, їх роблять зі спеціального тонкого та термостійкого скла. Але такі тонкостінні посудини легко розбити, тому поводитися з ними слід набагато обережніше. Для визначення об'ємів рідин використовують спеціальний вимірювальний посуд – мірний циліндр, мірну склянку, мірну піпетку та мірну колбу. Якщо необхідно відібрати невелику кількість порошкоподібної речовини, користуються шпателем. Трапляється так, що під час зберігання сипка речовина залежалася і перетворилася на тверду грудку. Щоб перетворити її знову на порошок, слід скористатися ступкою. Це така товстостінна керамічна чаша з широковатою внутрішньою поверхнею. Невеликий шматок твердої речовини поміщається на дно ступки і коловими рухами Розтирається товкачиком до внутрішніх стінок. Для роботи при високих температурах використовують порцеляновий посуд. Порцелянова чашка – це тонкостінний керамічний посуд, призначений спеціально для випарювання рідин. Її можна нагріти і не боятися, що вона трісне. Якщо ж необхідно дуже сильно нагрівати речовину в закритій посудині, використовують порцеляновий тигель. Його можна нагрівати в спеціальних печах до температури 1200 градусів. Щоб пересунути гарячу порцелянову чашку або порцеляновий тигель, використовують тигельні шипці. Йдемо далі. Нагрівальні прилади, будова полум'я. Багато хімічних дослідів потребують нагрівання. У хімічних лабораторіях найчастіше використовують газові пальники. У газових пальниках горить природний газ, який змішується з повітрям у спеціальній камері. Зазвичай газ, змішаний з достатньою кількістю повітря, згоряє блакитнуватим полум'ям, що не світиться, температура якого може досягати 1500 градусів за Цельсієм. Якщо повітря недостатньо, то полум'я пальника стає яскраво жовтим і чадить. У нас є приклад два пальника – пальник Бунзена та пальник Теклу. Пальник Бунзена – газовий пальник з відкритим полум'ям спеціальної конструкції, названий на честь відомого німецького хіміка Роберта Вільгельма Бунзена. Ви можете ознайомитися на малюнку з його будовою. Та пальник Теклу. Це також лабораторний газовий пальник з відкритим полум'ям спеціальної конструкції, названий на честь винахідника румунського хіміка Ніколаї Теклу. Давайте їх порівняємо. На відміну від пальника Бунзена, трубка в пальнику Теклу конусоподібна, з більшим поперечним перерізом. Завдяки цьому відбувається інтенсивніше перемішування горючої суміші та досягається вища температура полум'я. Оскільки для горіння використовується кисень повітря, що надходить з навколишнього середовища. Пальник Теклу, як і пальник Бунзена, належить до класу атмосферних пальників. Щілина для доступу повітря може бути перекрита чи регулюватися за допомогою рухомого зубчатого коліщатка під конусом трубки пальника. А от у шкільних лабораторіях частіше використовують спиртові пальники – спиртівки. У них горить етиловий спирт. Полум'я спиртівки холодніше за полум'я газового пальника. Його температура не перевищує 1200 градусів за Цельсієм. Іноді для нагрівання користуються спресованим сухим пальним, сухим спиртом.
Його полум'я, на жаль, ще холодніше і до того ж дуже чадить. Якщо уважно подивитися на полум'я, то можна помітити декілька зон, які відрізняються за кольором, а отже і за температурою. У внутрішній, найхолоднішій частині полум'я повітря тільки змішується з газом або випарами спирту. Там ще не відбувається горіння. Середня частина полум'я, що світиться, зона неповного згоряння. А от найбільш гарячою є зовнішня частина полум'я, зона повного згоряння пального. Якщо необхідно нагріти предмет, то його слід помістити у верхню частину полум'я, туди, де температура найвища. Легкозаймисті рідини, такі як спирт, бензин, ацетон, у жодному разі не можна нагрівати на відкритому полум'ї. Вони за таких умов можуть зайнятися. Такі рідини нагрівають тільки на електричних плитках за закритою спіраллю. Навіть у верхній частині полум'я неможливо нагріти предмет до температури самого полум'я. Передусім через те, що у великих предметах теплота дуже розсіюється, а не концентрується в одній точці. Наприклад, під час нагрівання на газовому пальнику температура пробірки з речовиною рідко буде перевищувати 600 градусів за Цельсієм. Поговоримо далі про маркування небезпечних речовин та безпеку під час роботи в хімічній лабораторії. Швидкий розвиток хімічної промисловості сприяє появі великої кількості різноманітних речовин для побутових і промислових потреб. Деякі речовини становлять певну небезпеку для здоров'я та життя людини. Багато з них, такі як кислоти і луги, у разі потрапляння на шкіру або в очі можуть спричинити подразнення та навіть хімічні опіки. А багато речовин є дуже токсичними. У разі потрапляння в дихальні шляхи або ротову порожнину вони можуть спричинити тяжке отруєння. Певну небезпеку становлять хімічно активні, легкозаймисті та вибухонебезпечні речовини. Для застереження про небезпеку застосовують маркування речовин спеціальними знаками. Давайте ми їх розглянемо. Перший – небезпека. Другий – їдка речовина. Третій – легкозаймиста речовина. Четвертий – вибухонебезпечна речовина. П'ятий – працювати в окулярах. Шостий – вогненебезпечно.
Сьомий – радіоактивність, підвищена радіація. Восьмий – висока напруга. Дев'ятий – лазерне випромінювання. Та десятий – електромагнітне випромінювання. Таке маркування зазвичай зображають на етикетках і упаковках. Часто знаки доповнюють словесними застереженнями та правилами користування. Їх обов'язково слід прочитати та дотримуватися. Робота в хімічній лабораторії завжди пов'язана з певною небезпекою, тому під час дослідів необхідно дуже обережно поводитися з хімічними реактивами та обладнанням. Особливо